Львівський муніципальний мистецький центр.
Дякую вам, що прийшли подивитися е, це кіно з нами. Е, я Мишко, це Євген, ми з Hyphen Dash. Е, спасибі Джекі, що допомогла нам організувати це, наша менеджерка, оплески для неї окремо, будь ласка. Спасибі, спасибі центру, такому чудовому місцю за прийом. А що нам краще якийсь на бекграунд япон...
Smooth jazz, чувак, можна, будь ласка.
японський джаз включити? Сюди. Добре, ми просто так будемо, якогось мужичка включимо красиво.
Клас.
Е, та, ідея така, що е, якщо у вас є якісь питання, ви можете їх задати, або ми можемо трошки глибше поговорити про те, що відчувалося, тому що відчувається дуже інакше, бо це був січень двадцять п'ятого року. І вже так багато всього прожилося з того часу, і навіть деяких людей з дев'яносто третьої бригади вже не стало. І Гриня, от наш товариш з дев'яносто третьої, він же виконує задачі з евакуації військових, і це набагато більш ризикована робота, ніж та, яку він виконував, коли ми знімали це і записували альбом. І ось, наприклад, там йшла мова про трек Yes, і він пережив цікаву трансформацію в те, що п'ятого серпня він був представлений як оркестрова музика під назвою «Ода вдячності» на експо в Осаці в Японії. Е, Міністерство економіки замовило в нас таку пісню, як «Ода вдячності». Була концепція, що ми маємо написати як Hyphen Dash музику, яка би транслювала без слів те, що ми відчуваємо до основних партнерів, які послідовно підтримують Україну з двадцять другого року. Е, якщо вам буде цікаво, вона вийшла вчора.
До речі, да.
<laughs> До речі, так. Вона вийшла вчора, вона має іншу назву, там є свої юридичні штуки в цьому, але це трек Yes з Краматорська. І цікавий момент, що цього нема в фільмі, але коли ми написали критичну масу цієї музики, ми вийшли з Євгеном на, під... на подвір'я, і я сказав, ця музика має зазвучати в Японії. І потім в червні за півроку ми отримали е, пропозицію взяти участь в цьому проєкті.
Угу.
І так чи інакше без нас, але вона вже доїхала в Японію. От, ми нас доженемо, я впевнений. Е, легальним чином. Ось. Е, та, і дивно насправді. От ти сказав про це повертання під час прослуховування альбому, що у нас буде шанс повернутися в цей підвал. І навіть оцей, ця документалістика, блін, це так...
Це працює.
Mm-hmm.
Та і насправді велика подяка Вадиму Піняїну за те, що він був... Він насправді... Я подумав, що треба було вказати його співкомпозитором музики.
Бо фактично так і є.
Так, бо він близький наш товариш, і це людина, з якою суперкомфортно. Е, так.
Це людина, яка, яка знімає тебе на відстані десяти сантиметрів, типу отак. А ти, а ти все ще можеш бути собою. Ну, типу, це вау.
Типа...
Тобі взагалі норм. Ну, немає ніякого впливу цього, типу, спостереження.
Так. І саме тому...
От зараз є, а типу, з Вадиком, sorry, нічого особистого.
Да. І саме тому, коли ми збирали команду, то прийшло синхронізоване усвідомлення, що Вадим – це єдина людина, яка може з нами поїхати.
До речі, стосовно Вадима і його співавторства музики, дуже є цікава історія, яка, кстати, в фільм чомусь не потрапила.
А, про стіну.
Вона, напевно, для того, щоб ми її отак офлайн розказували таким дігерам, як ви, які чомусь тут прийшли і слухали фільм, і ще й про нас. Ну, коротше, круто. Е, Вадим якийсь ранок за сніданком просто почав нам розповідати історію стіни е, в київському крематорії. Якщо знаєте, там був проект такий неймовірно монументальний проект.
Стіна пам'яті.
Стіна пам'яті, да, це скульптура, я не хочу перебільшувати, ну вона просто надзвичайно гігантська, типу сто тридцять метрів в довжину і там щось від тринадцяти до двадцяти метрів в висоту. І це все проект насичений неймовірною кількістю сюжетів, посилання до античності, до яких, до якихось прапракультур. І вся ця стіна, вона зроблена була цими митцями для того, щоб коли проводжають людину в останній путь, ця стіна впливала на родичів, на близьких цієї людини, якої вже немає в цьому світі, і знімала цю біль через усвідомлення, наскільки людська душа вище всього, що є на цій землі. І що вона невідомо яким чином, невідомо рай це чи пекло, чи це сансара, чи це будь-яке, будь-яка інша концепція релігійна, невідомо як, але ця душа десь попаде в місце, де їй краще. І ось цю стіну замурували е, радянські чиновники. І її не встигли доробити ці художники, ці митці. Її...
А, можна додам?
Да, додай, будь ласка.
Її будували дванадцять років.
Чи...
Це дует А Р В М, Ада Рибачук і Володимир Мельниченко. І одразу, як тільки відкрили цю стіну,
Да, да, тобто її тільки доробили, там останні штрихи залишилися.
і, і совєтська влада дала наказ, що це не відповідає карломарксистській ідеології і що її треба залити бетоном.
І протягом року дуже довго, бо це величезна робота, цей барельєф замуровували в коробку з дерева, а потім залили бетоном.
І замуровували таким чином, що її не можна було розколупати назад. Зараз в Києві є маленький шматочок, який якимось чином відколупали. Це там...
Я, я розкажу, яким чином.
Да.
Важливий момент, що потім виявилося, що людина, власник, тобто виконавець залиття бетоном, він теж був вражений насправді цією роботою, і він підібрав спеціально інший колір бетону, щоб потім, щоб потім з часом була змога відділити оригінальний барельєф від бетону.
Я цього не знав, прикольно.
І ось цей шматочок, про який каже Євген, який відреставрували, фінансувала благодійна компанія, яка належить тій же людині, яка заливала його бетоном. Так, і от продовжуйте, що ми це пояснили.
Коротше, власне, чому ми про це згадали, бо Вадік ось приблизно таким чином, як ми зараз розповіли, просто почав це навалювати за сніданком. Ну, тобто драми, в принципі, в самому факті подорожі на схід і так ніби вистачає, а тут ще ця історія, яка, ну, настільки релевантна нам, як митцям сучасним України.
Добрий ранок.
Нам набагато зараз простіше, ніж по минулим поколінням митців. І ми спустилися в підвал, і, здається, там, ну, через п'ятнадцять хвилин народилася ця імпровізація, яку ми назвали «Стіна». І Вадік в цьому сенсі абсолютний співавтор, бо, ну, ніколи ми не зіграли так, як зіграли, якби не це, це його розповідь. І для контексту він ще й знімав документальний фільм, який, на жаль, не вдався і не вийде. Про Володимира. Він був у нього в гостях, брав у нього інтерв'ю і, і, і ахуював з того, як, наскільки ця людина знищена цією совєтською владою і зневірена. Тобто він прожив ще доволі багато років, але помер в повній депресії і без жодної надії на те, що стіну знову побачить світ.
Так, він не зміг це пережити.
Він не зміг це пережити і, типу, це яскравий приклад, чому варто робити мистецтво попри все.
Так, і от шляхи творчого імпульсу, вони настільки незвідувані, що після випуску цього альбома ем, нас хтось відмітив в Інстаграм, і я на... Це була пісня про стіну пам'яті. І я цьому чоловікові, Максиму, я написав, що це стіна постін... це пісня про стіну пам'яті. Е, якщо вам цікаво, це от такий-то дует ар ем ем. І він каже: клас, а я головний екскурсовод в музеї дуету ер ве ем, і я не знав, що це пісня про стіну пам'яті нашу. І так сталося, що потім ми відкривали експозицію в Українському домі. Е, Боже, я забув назву, але так, так, це ж про шістдесятників.
Ну, це цей кластер митців цього періоду. Да, да, там і Алла Горська була, і,
Так, так, в тому числі по, про А Р В М, і ми грали, спробували повторити <laughs> те, що ми зіграли е, на стіну пам'яті. І ти, ти думав, ого, я думаю, що ми, ми тут вже відкриваємо про них експозицію. І це честь, насправді, щось говорити на рівні з цими митцями і пробувати інтерпретувати зроблене ними.
і це один із небагатьох моментів в моєї особисто, е, в моєму шляху музичному, коли я відчув нарешті якусь тяглість, типу, поколінь. Цього вкрай не вистачає, як на мене, в музичному середовищі в Україні імпровізаційної около-джазової музики, цієї тяглості, щоб ми мали змогу відчути, що позаду нас є люди, в яких ми можемо вчитися.
Досить.
Коротше, кожне покоління, воно ніби будує все заново. Хоча насправді, якщо подивитися назад, то там є люди, в яких ми можемо вчитися і досліджувати їх мистецтво. Е, ну так, ну можливо, це із-за того, що я не віглас і просто недостатньо знаю ще, але я буду намагатися більше дігати в цю сторону. І вам раджу. Питання, певно. Чи...
Та, ну, якщо нема ні в кого питань, то єдине, що ми додамо, що ми о дев'ятнадцятій нуль нуль почнемо грати імпровізаційну свою музику сьогодні в Я-галереї на Шота Руставелі. Якщо комусь буде цікаво, приходьте. Це не буде ця музика, але це буде подібний підхід.
Угу.
Ми нічого не привезли, тільки свої інструменти і гарний настрій. От, і будемо пробувати щось створювати в умовах Я-галереї. Там чудова експозиція зараз теж абстрактного мистецтва. От, Яновича. Це чудовий митець, який теж сильно надихався музикою під час створення своїх робіт. Тому ми спробуємо працювати навпаки, надихатися створеним ним, не знаючи, що він слухав під час цього.
Угу.
От, хто знає. От, і насправді класно, що Павло Гудімов почув наш альбом і виникла така ідея колаборації. Це, це честь. Дуже круто. Ось.
Так.
А,
Якщо у вас є питання якісь, можливо, то...
враження, емоції.
Я загалом е, дві речі хотіла сказати. Перше, е, комплімент загалом стосовно фільму. Звернула одну, на одну річ. Коли були урбаністичні взагалі сцени в фільмі, звучала тривога, і вона поступово наростала. І мені дуже цікаво, чи це було так задумано типу автором, чи це просто супер випадковість, тому що вона кожен раз це було задумано, так?
Ні, так, так воно є просто, там, там постійно тривога включають.
А, і тоді друге питання, відповідно, коли теж звернула увагу, записували, ви ніяк не шумоперекривали цей е, підвал. Тобто
Там є, там є трюк про це, що власник будинку, він його будував або проводив реновацію вже після початку війни на Донбасі.
Після чотирнадцятого, впевнений.
І так, а, і він будував цей підвал, задумуючи його як потенційне сховище для своєї сім'ї. Там дитина була, очевидно, в сім'ї. Ми не знаємо, що це за сім'я, але там є дитяча кімната зверху, там, там є ліжко дитяче знизу. І ось цей, ця зала, якби це, бо там зала і дві кімнати. І ось ця зала, вона, в чому була штука, що коли я в жовтні двадцять четвертого відвідував Донбас і був в гостях у Доброго, я, він показував мені екскурсію, ми зайшли в цей підвал, і я почув, що він звучить. Тобто він не гуде, він заглушений, там є акустична корекція, і потім дерев'яна обшивка, і там виявилося, що власник будинку задумував це як домашній кінотеатр для сім'ї.
І там дерев'яна обшивка ще.
Тобто, ну, судячи з усього, це була не бідна сім'я, і нам пощастило в цьому сенсі, тому що там є в одному куту матрац стоїть, це наша додаткова акустична корекція, щоб в куті не збиралися середні частоти та низькі, і вона не гуділа. А, а так ми нічого не робили, власне. Тобто це чудово. Ми просто прибралися і загалом це спрацювало. А тривога, от важливий для мене вражаючий момент був, я просто не міг повірити цьому, що сталася деяка магія. Там, коли я дивився перший монтаж, то Вадим, він, він е- звів е- музику нашу з першим кадром, там де Женя курить на фоні тривоги, а, і тривога звучала в тональність пісні.
Mm.
І він не знав цього, він просто змонтував це таким переходом одне в одне. А я сиджу, і це ніби якийсь звукоінженер рік, це звод, ну, типу...
Біата.
<laughs> так, так, це, ну, типу, якийсь головатий чувак, але насправді це просто Вадим грався зі звуком. І це про наш підхід, напевно, про таку свободу, ти просто даєш всьому цьому, всій цій творчості статися, і воно так виходить, і, власне, ось це один із результатів. То.
це дуже гарно, тому що по відчуттям тривога наростала, наростала, і потім підвал, звуку взагалі немає, і ви там щось розповідаєте про музику, і це створює таку атмосферу того, що щось має дуже страшне відбутися, а тут типу, мистецтво відбувається.
Ну, у Вадима дуже класне рішення, насправді, дуже неочевидне для мене було. У нас там дуже багато футажів з полігона, з розбомбленої Константинівки, з вокзалу Константинівки, місця, в які зараз не можна потрапити.
Е, легендарна заправка Кло е, чи Око, Око, е, на якій ми просто обідали, вона вже знищена, і все це в сітках.
Око, око.
Все, всюди літає волокно, всюди літає F P V, і це дуже небезпечний регіон. Е, ну, ці, саме ці місця, вони дуже небезпечні, туди цивілам взагалі не, е, ні за якої умови не можна.
Ну, навіть на той момент, типа, не дуже можна було, але ми з військовими.
Так, в супроводі.
Так.
І от, і от
І там, ну, артилерія, ти відчуваєш, як вона літає над тобою вже не, не десь, типа, а що, ну, снаряди, типа.
і Вадим вирішив не включатися. Він сказав, мій головний об'єкт, головний об'єкт мого фільму – це підвал.
Да, цього не, нема.
Всі знають, що відбувається навколо. Але от у нас знакова штука, яка ставалася з цією музикою, що у нас був спецпроект, про нас написали статтю на Rolling Stone, це одне з найбільш іменитих видань про музику. І ми, напевно, перший український колектив, про який написали взагалі.
Другий. Ще в Даха-Браха до цього було.
Другий. А, про Даху Браху, так. Другий український колектив, про який написав Rolling Stone. І от е, в мене було інтерв'ю з головним редактором Rolling Stone, е, з Білом, я не пам'ятаю прізвище. Е, він з Нью-Йорка намагався зрозуміти, в яких умовах ми це робили. І йому дуже хотілося почути хоча б один вибух в альбомі. А тобто, і це така... Тут, ну, це дуже плаский погляд на це, це бажання спекулювати на цьому, щоб там, типу, от, ви, треба записувати альбом в землянці, а от поки ви пишете, вас відстрелюють автоматами, щоб... І тобто в їх е, погляді Frontline City – це, типу, е, де отак от рядами, шеренгами, як в мультику, стоять люди і отак от стріляють просто незрозуміло куди. В нашому ж розумінні, в нашому досвіді це набагато ширше поняття, набагато більш різноманітне.
Спектр величезний всього всього є.
Величезний, так.
Бо прилітає КАБ, але, ну, типу, там, в двох кілометрах.
Так.
Але ти все ще йдеш в сауну, реально в сауну. Ну, типу, це все існує водночас.
Ну, це, в принципі, про наше навіть цивільне життя банально, тому
Ну, так, так.
Ну, по стартап.
що це життя, а відбувається щось дуже страшне на фоні.
Там, знову ж таки, просто спектр в сторону війни набагато далі, коротше,
Так, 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 звісно.
Ну, так.
зашкалює.
От, і Вадим е, приймав такі цікаві рішення в цьому сенсі. Він, якби ці, через елемент цієї постійної тривоги, він давав зрозуміти, напевно, в першу, в першу чергу вестерну, що, типу, ну, нам то звичні тривоги, ясно, нікого не дивує. Може, в Чернівцях там не так часто або ще десь. Але, ну, я думаю, це був його елемент комунікації про те, де ми знаходимося, а не зйомки розбомблених будівель і тому подібного.
Дякую за відповідь.
Дякую за питання. А, ну що, спасибі, що ви прийшли розділитися з нами. Сподіваємося, було цікаво. Якщо буде нагода, приходьте.
Сьогодні або не сьогодні на наші заходи. Напевно, варто зауважити, що в нас вийде наступний альбом. Найближчий сингл з нього – це наступна п'ятниця. А сам альбом вийде десятого жовтня. Називається він Late. Тому будемо раді, якщо послухаєте. Спасибі.